Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на новий тиждень з 4 по 10 листопада. Кому на що сподіватися, чого очікувати, які події, які поради, на що звертати увагу. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Дівчинка, хмари і гроб. Дивіться, будуть якісь у вас виникати такі неприємні ситуації, які вас будуть розчаровувати, напружувати, вам якісь приносити негативні думки. Щось ви самі себе можете накручувати. Можливо, і дійсно буде причина у чомусь, щось таке виникне, що вам доведеться його здолати або вирішити. Але вам є така підказка. Дивіться на цю ситуацію як дитина, очима дитини. Тобто все, що трапляється в нашому житті, для нас на благо. От тому цей період вам потрібно просто пережити. З нами ніколи не відбудеться того, що не мало б відбутися в житті. Тож сприймайте всі ситуації благорозумно і з дитячою такою наївністю, тому що все минеться. А я бажаю вам приємного тижня. Другий варіант. Дім, книга і дерево. Для другого варіанта актуальними на цьому тижні будуть питання дому вашого, навчання і родини. Але все у вас буде благосприятливо, можливо, якась інформація до вас надійде про родинні стосунки або про якісь зміни у вашій родині, але це негативу для вас нести не буде. Тож звертайте увагу на питання родини, на вирішення питань робочих, якщо у вас виникає така необхідність. І здобувайте інформацію, тому що книга наразі для вас закрита. Чогось ви або не знаєте, або не розумієте, і вам потрібно це або вивчити, або дізнатися доведеться на цьому тижні дізнаватися ту інформацію, яка допоможе відчувати вашу стабільність. Це був другий варіант. Я бажаю вам гарного тижня. Третій варіант. Гадюки, обручка і сонце. Ну, дивіться, так як у нас гадюки йдуть із благосприятливими енергіями, можемо сказати так, що Вам варто проявити мудрість у вирішенні будь-яких питань, які наразі для вас закриті, і ви не розумієте їх, тому що вам дають, сонце дає енергію підтримки і розвитку будь-чого. Або якщо у вас були якісь гадюки там присутні, які за вашою спиною, або, можливо, і в очі намагалися щось вам шипіти, говорити, доносити інформацію ту, що ви вважали, що вона дійсно такою є, але по факту та інформація для вас, яка по факту є, наразі була закрита. Але сонце допоможе вам, щоб на цьому тижні всі питання, які були темними, незрозумілими, ситуації незрозумілі, воно все проясниться. У вас все з'ясується і ви зможете діяти. Сонце – це найкращий аркан у колоді будь-якій, тому ви можете себе відчувати такі енергійними, спокійними, можете вирішувати робочі питання і взагалі будь-які. Тож, для третього варіанта був так. Я бажаю вам гарного тижня. І бажаю всім, хай цей тиждень принесе вам тільки позитивні події, зміни і настрій.